Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Вітаємо вас з нашої студії. Сьогодні нашим гостем є Андрій Зінченко, заступник голови Держрибагентства. 25-й рік у нас вже позаду, от січень місяць 26-го року. Дуже багатьох наших глядачів, та не тільки глядачів, і рибалок, і всіх пересічених громадян дуже цікавить наша рибоохоронна діяльність. Бо щось ми висвітлюємо, щось не висвітлюємо. Все ж таки в кожному регіоні у нас є територіальні наші органи, які виконують ці функції. Як з цим справи були в 25-му році?
Доброго дня, глядачі. Дякую, Ростиславе, за запитання. І з вашого дозволу я хотів би зазначити, що рибоохоронна діяльність, яку проводить Держрибагентство, це є вже такий інструмент, скажімо так, заключний інструмент в цьому ланцюжку всіх подій і всіх реформ, які проводить Держрибагентство. Станом на сьогоднішній день у нас існує пілотний проект, який охоплює 4 регіони нашої України. От, це Київську, Полтавську, Дніпропетровську і Закарпатську область. От, це проект, який передбачає новий підхід, європейський підхід до здійснення рибоохоронних заходів. От. Натомість, по аналогії ще радянських часів виписки наказів, направлення груп, рейдових груп на водойми. Зараз ми такі заходи проводимо з застосуванням ризикоорієнтованого підходу. Це перше. Ми збираємо інформацію в засобах масової інформації. У нас є цілодобові гарячі лінії. Ми збираємо інформацію і вибудовуємо уже заходи, виходячи із тих даних, які ми збираємо. Тобто ми самі не придумуємо, ми розуміємо, що звертаються люди із виявленням якихось порушень, звертаються ну, там, небайдужі громадяни, громадські організації дуже часто звертаються, просимо звернути увагу на такі-то, такі-то скажімо так, відхилення або від норми, які і користувачі водних біоресурсів також можуть проводити. Тому ми вибудовуємо лінію ризикоорієнтованого підходу до цих заходів. За результатами 2025 року нашими співробітниками було проведено майже 1700 рибоохоронних рейдів, при яких було встановлено більше 21 тисячі порушень. Цих 21 тисячі порушень 17% – це грубі порушення правил рибальства. От. Вилучено майже 48 тонн водних біоресурсів і більше 13,5 тисяч одиниць заборонених знарядь лову. От. За результатами такої діяльності у нас нараховано майже 160 мільйонів збитків, от, які завдані рибному господарству. За штрафи за постановами, які виносяться інспекторами рибоохорони, у нас накладено майже 1,5 мільйонів штрафу, гривень штрафу, і всі вони сплачені до державних бюджетів. Але знову ж хотілося б зазначити, що це вже кінцевий результат цієї роботи, тому що не стоїть задача при здійсненні реформ, не стоїть задача йти до бізнесу, йти до суб'єкта, якимось чином, скажімо так, контролювати його безпідставно. Такого нема. Відходимо від такої позиції, і якщо є сигнали, тільки аж після того ми можемо реагувати на них.
Своїми словами, якщо сказати, що це не караючий орган, да, а попереджувальний, да, для того, щоб не було правопорушень. Ну, як ви вже почули, на жаль, вони є, але якщо все ж таки брати з досвідом довоєнних часів, правопорушників стало менше.
Набагато менше зараз стало.
Набагато менше стало. Ну, це в зв'язку з тим, що на воді працює і Служба безпеки України, і водна поліція, не тільки Держрибагентство, да, тобто правопорушників стало менше. Да, але вони трапляються, ці правопорушення, ну і нам треба їх і попереджувати, і виявляти, і робити так, щоб надалі їх не було. На жаль, це неможливо повністю забезпечити, бо колись, знаєте, я ще пам'ятаю, це років 10 назад, на Каланчаку спіймали ми креветочного браконьєра, ну і потім він на камеру мені каже, а ви знаєте, каже, Ну, я, да, безробітний, там роботи немає. Кажу, ну як роботи немає? Вон же ж там і земснаряди стоять, і те, і те, і те, що немає роботи, Херсонщина. Він каже, ну слухайте, ну я за один раз виходжу, і якщо це креветки я зловив там на $200 здав, то це був поганий день. То хто ж піде працювати на державу за $200 на місяць?
Да.
Ну, на жаль, да, маємо таке. Це не тільки біч України, це, напевно, біч всіх країн світу. Але потихеньку, потихеньку, і, як ви сказали, все правильно, дякуючи нашим громадянам, які на гарячу лінію одразу нам дають меседж, що там і там є правопорушення. До речі, нагадую, що <clears throat> самим сітки вам знімати не треба, бо якщо ви знімаєте сітку навіть з благими цілями, а патруль вас на цьому, скажімо так, ну не впіймає, а застане, то ви будете вже правопорушником. Тому тільки попередити і ви можете постояти, проконтролювати, щоб дійсно патруль підійшов і сам в тому секторі відпрацював і зробив свою роботу.
Да, хотів лише зауважити, що дійсно, ну, основна задача у нас провести так реформи, щоб свідомість громадян перейшла на більш вищий рівень, і щоб громадяни, пересічні громадяни, які відпочивають на воді, які рибу ловлять, щоб вони розуміли і правила, і наслідки.
І правила поведінку. Сьогодні у нас зимовий період, не дивлячись на те, що такі морози, ну, суттєві морози, я такої зими не пам'ятаю вже років 15, але все ж правила поведінки на воді треба дотримуватись, це безпека, це ваше життя, друзі. І нагадую, що правила любительського лову взимку теж ніхто не відміняв. 3 кілограми плюс одна риба будь-якого розміру.
І дозволені місця не заборонені.
Да. Зараз крига стала, і я бачу, що дуже багато наших любителів дуже хочуть попасти на зимувальні ями. І саме там половити рибу це теж заборонено, друзі. Не тільки по відкритій воді, а з льоду теж. Не можна цього робити.
Да, до речі, ми проводимо і далі. Ми розпочали у 2025 році, розпочали роботу по цифровізації, скажімо так, для рибалок-любителів і надання їм інформації щодо меж зимувальних ям, до періодів нерестових заборон. От, тому у нас є такий електронний інструмент, як є ставок, от, в якому я маю надію, що до кінця цього року наші рибалки-любителі зможуть побачити не тільки, де вони зможуть проводити своє дозвілля і свій відпочинок, а також вони зможуть побачити, на яких водоймах не дозволено рибалити. Наприклад, на водоймах, які в оренді під аквакультурою, от, там, де неможливо проводити такий відпочинок, якщо цей суб'єкт не надає рекреаційних послуг.
Послуг.
От. Наші рибалки будуть бачити це все. Також вони будуть бачити водойми, на яких застосовуються режими рибогосподарської діяльності, тобто там здійснюють діяльність суб'єкти спеціального товарного рибного господарства. Відповідно до затверджених і погоджених режимів визначені місця, де можна проводити таке любительське рибальство. Ці місця також будуть визначені, тобто ми хочемо надати нашому рибалці максимум інформації для того, щоб, усвідомлюючи всі, скажімо так, за і проти, він сам приймав рішення і бачив, де можна, де не можна, і якими заходами.
Це дуже чудово. Ну, Андрію, ми от почали повільно підходити до аквакультури. Всі ми вже знаємо, що <clears throat> в країнах, там, де немає океанів і морів, ну, до 60% на сьогоднішній день рибний продукт – це аквакультурний. Як у нас в цьому напрямку справи?
Ну, на сьогоднішній день у нас існує, вже пройшов комітет законопроект щодо інвестиційної діяльності, от, який передбачає не тільки розвиток інвестиційних проєктів в галузі аквакультури, а також і в напрямку спеціальних товарних рибних господарств. От. Що саме стосується аквакультури, то цей законопроект буде надавати прозорі механізми надання в оренду частин рибогосподарських водних об'єктів, на яких можна буде розташовувати садкові лінії і, скажімо так, проводити технологічні процеси щодо вирощування водних біоресурсів от, в них. Це дасть змогу використовувати частини великих рибогосподарських об'єктів під аквакультуру, що неможливо на сьогоднішній день.
Ми вже бачили, якими темпами у нас поширюється аквакультура не тільки тих риб, які нам звичні, да, а у нас є і кларівий сом, да, який непритаманний нашим широтам. І він дуже непогано себе тут відчуває, як аквакультурна риба, і має попит.
Ми вже бачили і знаємо про такі види, як краснокресновий рак і індонезійська креветка, друзі. Дійсно, тобто піонером цього двіжу, напевно, є Олексій Сліпньов. Да, Олексій, він такий аматор, але поширив дуже потужно. Дякуємо. Ну, є і креветка, є і рак, не тільки наш. Це чудово. Але у нас є і наші водойми, це Західна Україна, да? Які потребують струмкової форелі і всіх інших риб, які, до речі, вирощує наш державний завод Лопушна.
Так.
Да, в Лопушному він, якщо я не помиляюсь, того року, це вперше, це рекорд, 360 тисяч особин риби заселив водойми. Із них 260 тисяч – це струмкова форель.
Струмкова форель. Так, дійсно проводиться велика робота щодо відтворення струмкової форелі, дунайського лосося, харіуса європейського. От, і саме такими високоцінними видами риб ми проводимо за державний бюджет зариблення водойм західного регіону, тобто тих місць, там, де вони аборигенні вважаються, або риби, для яких ці є так, ну, найсприйнятливіші умови, от, для росту і розвитку. Також це буде великим, скажімо так, не допомогою, а скажімо так, ну, додатком до того, щоб наші рибалки оберігали це, щоб вони розуміли, що ми проводимо зариблення і не потрібно дійсно малька маломірно виловлювати.
Одразу виловлювати, да.
І, да. От, тому,
Ну і, скажімо, такі, як Харіус і Дунайський лосось, це Червона книга України.
так, да.
Да.
От, тому навіть якщо ви і відпочиваєте на водоймі, якщо ви бачите такі випадки, то треба проводити і роз'яснювальну роботу, і серед молоді, тому що ми також розуміємо, що і молодь зараз активно займається рибальством, можливо, ще до чогось вони чогось не знають, хтось щось не розказав, не дочитав. Так само і люди вже похилого віку, вони також менше звертають на ці всі правила, тому більш такі соціально Активні рибалки, будь ласка, проводьте роботу із такими верствами населення, розказуйте, доводьте, що держава намагається робити максимум і докладає максимум зусиль для того, щоб зберегти наші водні біоресурси, які цього потребують.
До речі, коли в тому році ми були на зарибленню, ну, саме струмкової форелі, і до водойм збігались і діти, і старі, і малі. Їм настільки було це приємно бачити, що дійсно в їх річки вселяється та ж струмкова форель. Вони бігли з такими маленькими відеречками. Я пам'ятаю себе, як я малим був, <laughs> теж з таким бігом з вудкою. Да, тобто, дійсно йде процес, друзі, за рік, за два, за три це, ну, дуже складно повернути до тих масштабів, яких потребує держава України, але всі разом ми це зможемо зробити. Тобто хтось вирощує, хтось заселяє, а хтось охороняє, а хтось дотримується правил любительського лову.
Також, да. Також я хочу зазначити, що не тільки західні регіони поповнюються водними біоресурсами, водойми західних регіонів, а також хочу сказати, що дійсно ми провели і проводимо, і будемо проводити масштабні програми по зарибленню і каскаду Дніпра, і лиманів.
Так.
От, є плани у нас по зарибленню не тільки рослинноїдними видами риб. От, на майбутнє ми плануємо і запускати хижака, де це потрібно і де це буде визначено наукою нашою. І це також дасть потенціал для розвитку як промислу, так і любительського рибальства, ну і відповідно і аквакультури також.
Ну, а наприкінці нашої передачі ми хотіли не то, що попередити, а наголосити, що з 15 лютого буде починати заборона ловлі щуки. Да, ну і далі нерестова заборона, друзі, якою треба дотримуватись. Хоча в межах міста на два гачки, наскільки я не помиляюсь, да, будь ласка, ловіть рибу, дотримуючись норм 3 кілограми.
Да.
І один риба любого розміру.
Також я хочу подякувати всім, скажімо так, небайдужим громадянам нашого суспільства, які переймаються проблемами любительського рибальства. І на сьогодні ми проводимо обговорення із громадськістю в рамках робочих груп при Мінекономіки, і там є підгрупи, і дуже мені подобаються учасники нашої підгрупи щодо любительського рибальства, дуже активні, дуже активні, дуже, скажімо так, дають глобальних
Активно.
передбачливих таких пропозицій. От. Хочу подякувати їм за таку роботу. І навіть цей комплексний законопроект буде передбачати імплементацію більше 20 регламентів Європейського Союзу. От. І по аналогії наші рибалки-любителі вивчають, самостійно вивчають європейські регламенти, от, розуміють прекрасно, як там побудована ця система, і взагалі приймають, дуже позитивно приймають ці всі зміни. От, тому, як на мене, я бачу дуже велику перспективну, скажімо так, розвиток і любительського рибальства у нас в Україні завдяки насамперед громадянам, які хворіють цим.
Саме цим, да, рибною ловлею.
Да.
І це дуже чудово. Що ж, друзі, дякую. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».
До побачення.